Всім привіт, з вами DIohoks. Зараз повідкриваємо контейнери різних типів, подивимося, що буде випадати нашому герою. Це відео мені надав мій модератор-підписник і також лідер нашого клану Сергій. Дякуємо за це. Хто також відкриває конти, можете мені скидувати свої реплеї на пошту, буду переглядати і викладати на канал. Для мене буде це на каналі якийсь актив, і та й думаю, вам, в принципі, буде цікаво подивитися, що людям деяким випадає. Так, а в кого є якісь реплеї на майстра, також вступаємо в мій Discord, там є канал реплеї wot blitz, кидайте свої файли туди. Кому сподобається відос, лайк, підписка, також протискай дзвіночок на все, щоб не пропускати ні відеоролики і мої стріми, які я стараюсь проводити кожного дня. Кому цікава тема GTA 5, заходимо на канал, дивимося мої стрімчики також. Проект Union RP – це проект на платформі 5M, перший український проект. Зараз він в ЗБТ. Так, погнали передивлятись відео, глянемо, що випаде Сергію. Так, це французькі контейнери. Бачимо, що нічого цікавого поки що не випадає. Це збери їх усі, які я не дуже полюбляю ці конти, з них нічого толком не випадає. Ну, тільки ікси. Бачимо, ікси досвіду випадають. П'ятий рівень. <laughs> П'ятий рівень випав американський колекційний танчик. Ну, типу, хоч щось, як би сказати. Не знаю, скільки там 250 золота за нього, чи 500 можна отримати. О, 1000 золота, непогано, непогано випадає зараз. Погнали відкривати містичні контейнери. 1000 золота. Ну, з містичних краще якось сипе. Мені також воно. О, містичний контейнер другого рівня випадає. 200 золота. Для мене 200 золота краще, ніж ікс, не знаю, кому як. 2000 вільного досвіду, ясно. Контейнер з анімованим аватаром. Сергія ще є. Ну, в принципі, прикольний аватарчик випав. Мега контейнер. Може, щось з цього цікавого випаде. 300 золота. Ну, таке собі.
Так, Сергій вирішив ще купити збери їх усі. Супер Хелкет. ПТшка 7 рівня випала. Угу, X4. Напишіть в коментах, ви продаєте колекційні танки чи все-таки лишаєте їх? Ну, я залишаю, в принципі, танчики, ну, їх просто викупляти, потім прийдеться за більшу суму за те, чим ви продасте. ВЗ-122ТМ випадає, ну це краще, чим нічого, але напишіть в коментах, як вам цей танчик, якого він є. Ну, його порівнюють з Хімерою. Мені здається, Хімера буде все-таки більш, так сказати, комфортніший танчик. Ікси сиплять. Так, Сергій вирішив ще купити, збери їх усі. З першого випадають ікси, все як зазвичай, по стандарту. Упа, Шкода Т-56. Шкода Т-56, до речі, непоганий. Та, мені він сподобався. Там ДПМа немає, але мені він простий просто. Плюнув там плюшечку свою на 450 і нормально. Мені він сподобався, я просто хотів собі 1000 золота випадає, я хотів собі цього альфового якогось танчика, я собі його тоді взяв. Ікси. Сергій ще вирішує взяти собі, збери їх усі. Знову ікси досвіду. Ікси досвіду. І з останнього що там? Ікси досвіду. Що ж, на цьому в мене все. Напишіть, що вам в коментах випадає з даних контейнерів, що ви бачили на відео. Якщо є відкриття у вас, ви робите часто відкриття, записуйте відоси, кидайте на пошту, буду викладати по можливості ці відео. У кого є бої на майстра, також вступайте в Discord, кидайте в канали реплеї WOT BLITZ. Всі посилання є під відео, так що в цьому проблем не буде.
Там і новини каналу, і коли стріми, у мене стріми стараюсь кожного дня проводив, все там, все в ДІСКОРДІ. Кому цікава тема GTA 5, також буду вам цікаво подивитись мій канал Union Roleplay, перший проект на платформі FiveM, перший український сервер. Поки що він в ЗБТ. Клан вступаємо, українські кочегари, умови всі під відео. Я в цьому клані є, клан активний, всі нагороди кожного тижня ми забираємо. Все, дякую, що подивились дане відео. На цьому на все. Ще раз всім дякую і до зустрічі.